Шановні колеги, Президент України зробить у зв'язку з ситуацією, що склалася у Верховній Раді. Ми працюємо без питань.
Шановні журналісти, дорога українська громада, я хотів би дати короткий коментар тим подіям, які сьогодні відбуваються в парламенті. Перш за все, мій намір сьогоднішнього приходу до парламенту був пророблений в вчорашньому засіданні Погоджувальної ради, де всі політичні сили парламенту, без виключення, повторюю, домовилися про те, що перше питання, яке сьогодні розглядається у Верховній Раді, це є щорічне послання президента українському парламенту і українському народу. Виходячи з того, що це конституційна норма, я в четвертий раз мав спробу звернутися через український парламент до нації по основам національної стратегії 2008 року і ключовим підсумкам діяльності держави, влади у 2008 році. Цей порядок денний був узгоджений. Більше того, хотів би сказати, що жодна ініціатива, яка виходила з парламентсько-урядової коаліції, не була відкинута. Всі питання порядку денного були враховані. Я мав чітке відчуття, що сьогодні в мене буде можливість зробити свій конституційний обов'язок і виступити перед нацією з щорічним посланням. Цього не відбулося. Як мені доповідають сьогодні і керівники фракції більшості, і голова Верховної Ради, це відбувається під надуманою причиною, начебто через намагання частини більшості фракції БЮТ поставити позачергове питання антикризового пакету. Відповідно до домовленостей, досягнутих на Погоджувальній раді, сьогоднішній день відводиться на послання президента, і друга частина засідання повністю повинна була бути акцентована на соціальних законопроектах. Весь сьогоднішній день в законотворчій діяльності повинен бути направлений на затвердження ініціатив соціального характеру, включаючи перегляд позицій соціальних окремих програм, мінімум і таке інше. Цього не відбувається. По-друге, на завтрашній день був включений весь пакет економічних законопроєктів, які стосуються, з однієї сторони, і питань регулювання торгівлі, всіх законопроектів, які стосуються українського членства у Світовій організації торгівлі, і ті законопроекти, про які сьогодні говорить частина більшості, як то закон про товарний режим закупівлі м'ясної продукції, там ряд тарифних і митних норм. І четвер повністю відведений на питання, пов'язані з усіма іншими законодавчими ініціативами. Таким чином, мене дивує сьогодні, що вперше в нашій історії ми маємо безпрецедентний випадок, коли коаліційна більшість, яка несе відповідальність за роботу українського парламенту, приступила до його блокування. Хотів би ще раз підкреслити, порядок денний формується виключно більшістю Верховної Ради. Як правило, більшістю Верховної Ради. Сьогодні є можливість розглядати будь-які питання. Я звернувся до голови Верховної Ради, звернувся до лідерів фракцій. Що заважає сьогодні, після послання президента, заслухати ті закони, про які дехто говорить із фракції БЮТ? Немає ніяких заперечень. Будь ласка, відкриваємо роботу парламенту, нормалізуємо його роботу і ставимо на порядок денний будь-які інші питання, які знаходяться в ініціативі тої чи іншої частини політичних партій більшості. Ніякої ініціативи ніхто не вносив. Другими словами, очевидно, за тим, що відбувається сьогодні в парламенті, стоять інші цілі. Це не проблема антиінфляційних заходів. І, до речі, жодного пакету антиінфляційних дій сьогодні більшістю урядом у парламент внесено. Існують 4 законопроекти, які розглядаються завтра в установленому порядку. Очевидно, я ще раз підкреслю, що за цим іншим стоять ініціативи другого порядку. Я не ставлю зараз за мету відкривати наміри чи думки, хотів би лише сказати одне. Та сила, яка не виступає за політичну стабілізацію в українському парламенті, це сила, яка виступає проти національних інтересів. Сьогодні найбільший удар, який можна завдати розвитку і політичного, і національного, і економічного, і соціального, це дестабілізація ситуації в парламенті. Хочу ще раз підкреслити, що всю повноту відповідальності за стабільність в українському парламенті несе парламентська урядова більшість. В руках цих політичних сил є всі можливості нормалізувати роботу парламенту, зайнятися практичною роботою, відповідати ефективними діями по тих кризових явищах, які є в сільському господарстві, комунальному секторі, газовому секторі, енергетичному секторі. Другими словами, зайнятися прикладною роботою і діяти в інтересах нації. Мене тривожить те, що великий ажіотаж сьогодні в чинній владі займають питання виборів, Конституції і других політичних авантюр. Незалежно від того, про які ми вибори говоримо, я переконаний, що сьогодні Україні повинен бути наданий спокій. Перш за все, політичний спокій. Ми з великими труднощами долаємо штучно ініційований процес виборів у Києві. Ми з великими трудами призупинили цей процес ще по 8 обласних центрах, де ініціювалася аналогічна ситуація. Я розумію, що сьогодні дуже актуальною серед певних політичних сил, в тому числі більшості, стало питання, перше, проведення дострокових парламентських виборів, на що я хочу сказати категоричне ні. Посилилась циркуляція думок щодо переформатування коаліції, на що я хочу сказати категоричне ні. Коаліція сформована. Коаліція взяла на себе відповідальність за поточний стан справ в державі. Вона цю відповідальність повинна нести. Циркулюється багато слухів про те, що хтось в кущах написав Конституцію України і пробує таким же авантюрним шляхом, як це робилося в 2004 році, з авторами, яких ви добре знаєте, просунути через парламент, через порушення закону, через надумане створення ТСК зміни до Конституції. Конституція, зміни, вірніше, які написані під персональні замовлення. Я вас всіх попереджаю, це є чергова загроза країні. Це питання, яке адресується до кожного з вас, шановні журналісти, до кожного громадянина. Я переконаний, що політичні сили в парламенті точки неповернення ще не пройшли. І тому головний мій посил у сьогоднішній заяві відноситься перш за все до політичної більшості в парламенті. Я закликаю уряд і коаліційну більшість в парламенті вернутися до прагматичної роботи.
Не шукати, не йти популістськими кроками, зайнятися дійсно чіткими антиінфляційними заходами, тому що якраз інфляційна загроза сьогодні в економічному плані є найбільш серйозною загрозою дестабілізації економічного стану. Друге. Ефективно, відповідально, як економіст я вам хочу сказати, це можна зробити тільки через терміновий перегляд і внесення змін і доповнень до національного бюджету. Де з одної сторони, без популізму, без солодких цукерок, дати компенсації тим людям, які вже пострадали від колосально великої інфляції і ще більшого інфляційного очікування. Це люди, за якими стоїть тільки держава. Без держави ці кроки вже ніхто не зробить. Виконати норму закону, яка передбачає ще в березні місяці внести відповідні зміни до закону про національний бюджет. Пам'ятайте, жодна країна не бореться з інфляцією без ефективного бюджетного інструменту. На жаль, ми на початку року прийняли рішення про терміновий перегляд на протязі 30 днів бюджету 2008 року і до сьогоднішнього дня мало що в цьому зробили. Очевидно, в цьому мало хто бачить із відповідальних урядовців пріоритет або серйозну відповідь на ті виклики, які існують в національній економіці. Нам терміново треба зайнятися аграрним сектором. Сектор, який формує колосальні проблеми як для європейського, так і для світового ринку. Україна вперше може мати, перш за все, рекордний урожай зернових, тому що зроблено колосальний великий шлейф відповідної роботи в попередньому році і в поточному році. Приступити до бюджетного фінансування аграрного фонду, сформувати стабілізаційні інструменти для того, щоб внутрішні ціни, як і зовнішні ціни, ми могли зустріти достойно. Потребує невідкладно аналіз ситуації в НАК «Нафтогазі». Знаєте, що ціни, в тому числі і внутрішні ціни, по яких виробляється український газ і продається, давно вже збиткові для ключової національної монополії. Ми кожен день породжуємо такою адміністративною практикою ціноутворення на різних ринках, в тому числі на газовому ринку, колосальні проблеми для майбутнього. 7 днів назад Російська Федерація, яка володіє третіми запасами газу у світі, оприлюднила урядові рішення, як буде працювати внутрішня ціна на газ для російського споживача.
Починаючи з цього року, влада Росії декларувала, з якими підходами вона регулює це питання для власного споживача. Скажіть, будь ласка, коли подібного плану дії публічно ми насмілимося робити в своїй країні? Чий це обов'язок? Я переконаний, це і закінчуючи темами гуманітарного, інформаційного і других просторів, це є нагальні потреби сьогоднішнього українського суспільства. Про ці речі я хотів говорити в сьогоднішньому моєму посланні. Переконаний, що ми повинні терміново сформулювати стратегію 2008 року. І незалежно від того, які в кого політичні симпатії, хто де знаходиться, чи в більшості, чи в меншості, нам треба консолідуватися навколо національних інтересів. Я вчора мав нагоду спілкуватися із керівництвом парламенту Литви, де більшість сьогодні сформована з перевагою в один голос, де, по суті, зібрати більшість у Сеймі в щоденному режимі представляється неможливим, де Сейм, литовський парламент, давно перейшов до практики консолідації позицій різних політичних сил, і не тільки тих, які знаходяться в опозиції, чи тільки тих, які знаходяться в опозиції, по рішенню тих чи інших конкретних завдань. Парламент починає консолідуватися навколо національних інтересів. Я хочу, щоб це відбувалося в українському парламенті. Тому я хотів би чітко заявити, ніякі авантюри про переформатування коаліції не пройдуть. Ніякі закиди відносно проведення дострокових парламентських виборів я не сприймаю. Не сприймаю, категорично не сприймаю і буду все робити для того, щоб чинний парламент, чинна більшість несли відповідальність за взяті зобов'язання перед виборцем. І третє, конституційний процес. Шановна українська громада, я хотів би, щоб ми робили уроки з того, що відбулося 3 роки назад. І з того конфлікту, до якого була приведена нація політичними авантюристами. І чітко треба заявити, тоді було допущено декілька серійних помилок. Помилка перша. Не можна формувати Конституцію в рамках клубного інтересу, в рамках приватних інтересів не можна Конституцію України розписувати під персони. Це треба робити на самому широкому загалі. І тому я наполягаю на тому, що місце, де формуються конституційні ініціативи, це Національна конституційна рада. Там, де працюють журналісти, там, де працюють правники, там, де працюють фахівці конституційного права, там, де працюють всі політичні сили, там, де працюють треті сили.
Це єдина площадка в країні, де може практично представники всіх груп нації сісти за круглий стіл і міркувати щодо формату і змістовної частини Конституції. Підкреслюю, це єдине місце, яке може бути представлене широким загалом різних політичних, громадських сил і персоналів. Я ще раз підкреслюю, що я не бачу конституційного процесу поза парламентом України. Я це багато разів повторюю і хотів би це повторити сьогодні, даючи відповіді тим, хто вже написав під себе проект Конституції. Це велика небезпека для країни. Слідуючий крок. Законопроект, який буде сформований в рамках Національної конституційної ради, я, як президент, який володіє конституційною ініціативою, від імені Національної ради вношу в парламент. В парламенті створюється тимчасово спеціальна комісія, відповідно до Конституції України, яка займається роботою, технологічною роботою і політичною роботою відносно змісту цієї Конституції і змін уже в стінах парламенту, де кожна політична сила, в тому числі 5 політичних сил парламенту, мають можливість висловити свою позицію до тих чи інших законодавчих ініціатив. Щось підтримати, щось не прийняти і відкинути. Але це виглядає послідовно. Сказала свою точку зору Національна рада конституційна поза стінами парламенту. В парламенті сказала своє слово Конституційна парламентська комісія і парламентська більшість, чи 226, а потім 300. До цього проекту повинен бути залучений Конституційний суд. І безумовно, безумовно, як того вимагає чинна Конституція, акцепт на внесення змін і доповнень до Конституції, нову редакцію Конституції, повинен дати українська громадськість на всеукраїнському референдумі. Я, шановні журналісти, персонально звертаюся до вас. Багато залежить від того, що ви доносите людям по цьому непростому питанню. У нас є два варіанти. Один варіант. Якщо ми не щирі, якщо у нас коротка історична пам'ять, просто повернутися до того, що в нас було в 2004 році. Я переконаний, що це приведе до протистояння. Ніхто під чиїмсь політичним чоботом жити вже не буде в цій країні. Я поклав своє здоров'я для того, щоб ця країна не поверталася назад. Вона не повернеться, я вам даю слово. Але з іншої сторони, другий процес, демократичний, публічний, прозорий, може бути ініційований не тільки президентом. Я чекаю і вашої підтримки, як зрілих, відданих громадян України. Ви не повинні бути поза цим процесом.
Бо переконаний, від вашої позиції, від того, що ви бачите, що відбувається в парламенті, що відбувається в стосунках парламентських сил, інших політичних сил, ви повинні також формувати свою позицію. Бо в даному випадку це питання йде не про те, навіть як ви будете жити, а мова йде про те, як будуть жити ваші діти, в якій країні, з якими правами, з якими свободами. І тому свою останню репліку я зараз адресую парламентській більшості взяти всю відповідальність за те, що робиться сьогодні в парламенті, взяти всі зобов'язання по стабілізації роботи парламенту, приступити до прагматичної роботи і терміново прийняти новий бюджет, прийняти ті законопроекти, які включені сьогодні вже в пакет соціальних, економічних і гуманітарних ініціатив. Нам треба повернутися в конструктивне русло і нести відповідальність, що за нами нація, за нами прогрес цієї держави. Дякую за увагу.